двадцять шосте січня, минуло десять днів. Ось такий маємо результат за десять днів. Як бачите, попрокидалися почки, порозпускалися вже так. Отака, бачите, бруньки розпустилися, тут немає нічого, тут таке вже понабухало. Ось ось повилазять. Це не корінчик, ні? Ні, то не корінчик. Так, ось ось повилазять корінчики. Це в мене те, що в тряпочці. Зараз розкажу про тряпочку. Те, що на балконі в мені в тирсі, там зовсім ніякого нема результату, ні набрякання, нічого немає. Ось одну останню оцю я навіть вчора звідти забрав з тирси. Чому? Тому що дивіться, які бруньки. Це в холоді на балконі лежить, і оце бруньки попрокидалися. Ну, думаю, заберу. Заберу сюди в тряпочку, хай, хай укорінюється, бо ще й померзнуть. На балконі взагалі мінус. Е, значить, планував я тримати на підвіконні. Ну, я так розраховував, що будуть тепло з батареї підніматися на, на корінчики, і буде їм, буде їм тепло. Е, не, не вийшло, не вийшло так. Чому? Тому що вимкнули опалення, взагалі вже в будинку спустили, спустили воду з батарей. Тому я отак в тряпочці ношуся, ношуся з ними по всій квартирі, то підтримую, намагаюсь підтримувати температуру двадцять п'ять градусів, то, то, то двадцять, то двадцять дев'ять. Ну, почему? Потому що то, то на борщ покладу зверху на каструлю, щоб тепленько трошки підігрілося, то ззаді за холодильник всуну на цей радіатор, то в карман ложу, ношуся по квартирі, як, як з малими, як з дитиною, як з дітьми, оце ношуся з ними. От. Ну, температуру намагаюсь витримувати в районі двадцяти п'яти градусів. Поэтому проміжний результат ось такий. Далі буде.